Вітаю! Гарна новина для України. Трамп дає озброєння. Трамп це пояснив дуже просто. Не можна говорити з Путіним ніяк. Він говорить правильні речі вранці, він говорить приємні речі, але ввечері бомбить всіх підряд. І дійсно, ситуація загрозлива. Ми з вами це відчули. По кілька сотень дронів, 500, 700, нові рекорди Російська Федерація ставить, і ніякої зупинки цьому немає. Вони просто роблять це, тому що вони можуть. Ніякої честі, ніякої гідності, ніякої людяності. Немає ніяких причин це робити, зокрема, гатити по там Чернівцях, по Львову, по Києву, в Полтавській області, в Дніпропетровській області. Немає сенсу це робити. Але ворог це робить, ніби знущаючись над українцями. Трамп пройшов свою еволюцію доволі швидко, фактично за півроку. Ці півроку, а насправді більше, починаючи з 2022 року, я особисто на боці Трампа і попереджав українську владу, попереджав українські засоби масової інформації, не хейтіть Трампа, він буде президентом у 2025 році. Це я написав у червні 2022 року. Пост у мене є: Трамп іде на вибори і він переможе. Але в українській мас-медійній тусовці Трамп дорівнювало якомусь дитю ада, яке чомусь набагато гірше за Байдена, яке чомусь всесвітнє зло, і це передалось українському народові. Український народ не пам'ятає, що в 2019 році він проголосував також за обіцянки: зупиню війну, потрібно сідати за стіл перемовин, території не такі важливі, як життя людей і так далі. Трамп фактично повторив один в один всі слова, які ми чули на виборах президента, на виборах Верховної Ради в 2019-2020 роках. Тим не менш, в 2024-2025 році чомусь така позиція Дональда Трампа нас дуже злила. Особливо вона злила тих людей, які сидять в тилу, які не воюють, але чомусь вони от за війну. За війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Вони не беруть там участь безпосередньо, вони роблять все можливе і неможливе, щоб туди не потрапили їхні близькі, їхнє от найближче оточення. Проте вони говорять, що війна має тривати. І ось Дональд Трамп, розібравшись у ситуації, зрозумівши, що війна надто складна і зупинити її просто словами, просто перемовинами неможливо, намагається підтримати Україну і буде давати Україні різні пакети озброєнь. Це будуть патріоти, це будуть різні види наступальної оборонної зброї.
А тепер ми бачимо інший ефект. Ті ж самі українці, які хейтили Трампа за те, що він не дає зброю, сьогодні масово хейтять Трампа за те, що він дає зброю. І я тут реально під якимось когнітивним дисонансом. Друзі, можете визначитись вже, нам потрібна зброя чи нам не потрібна зброя? Нам потрібні ППО чи нам не потрібні ППО? Трамп на нашому боці чи Трамп не на нашому боці? І коли ти намагаєшся ці питання поставити, українці чомусь зляться. Зляться з тієї причини, що дуже важко визнавати свої помилки. Важко визнати, що ти голосував у 2015 чи 2014, коли там Порошенко прийшов, на фоні отих обіцянок. Важко визнати, що ти в 2019-му повірив у легке завершення війни. Важко пояснити, що і повірити, і визнати, що ти в 2021-му не вірив, що війни не буде. Я от одна з тих людей, які ще 16 лютого записав відео «Війни не буде» за 8 днів до початку повномасштабної війни. І зробив я це, виходячи з того, що кожен у владі від Зеленського до народних депутатів говорили, що війни не буде, все це ІПСО, все це фейк. Але я визнав це і почав працювати над собою разом з моїми підписниками, розбиратися в ситуаціях, які оточують нас з вами самостійно, раціонально, критично, а не дивлячись на те, що мені говорять. І ви знаєте, це дає свої результати. Чому ми сьогодні з вами не хочемо аналогічно в критичному сенсі поставитись до того, що зробив Дональд Трамп? Він спробував вирішити цю проблему такий демократичний, в його ліберальний спосіб, як він це собі розумів. Він бачив дві держави, які чомусь воюють. Він не мав можливості і не повинен був глибоко розбиратися в цій ситуації, допоки не став президентом. Потім поступово мав інші задачі, інші проблеми. І от сьогодні Трамп дістався до того, що війна дійсно носить якийсь абсолютно знищувальний характер. І виникає питання, що робити в цій ситуації? Я на кількох ефірах пояснював і журналістам, і тим експертам, які були разом зі мною, що Дональд Трамп буде допомагати Україні, і ні Європа, ні Трамп Україну не кинуть. Питання тільки в тому, в яких кордонах цікавить їх Україна і коли вони вступлять в реальну допомогу. Сьогодні ми бачимо, що Дональд Трамп дійсно усвідомлює, наскільки все складно. Чи буде йти Трамп до кінця і давати зброю для того, щоб ми дійшли до кордонів 91-го року? Моя відповідь – ні. Вся ця зброя для того, щоб ми могли захистити наші міста. Вся ця зброя для того, щоб наші військові не гинули масово, тому що у нас недостатня технологічна підготовка, у нас недостатньо технологічна зброя, у нас її мало, а ворог кидає все на фронт, в чому тільки має можливості. Фундаментальна задача, як я бачу, це пояснити Путіну, що далі так, як він хоче, не буде. Далі будуть перемовини, далі будуть перемир'я, далі будуть тимчасові зупинки бойових дій, потім знову невеличкі сутички. І так буде років 5, 7, можливо 10. Готуємось до складних випробовувань, але владі також потрібно подумати над тим, як і відкрити кордони, як і провести вибори, або як мінімум пустити до влади все ж таки людей з іншими обличчями, бо, ви бачите, політичний сезон стартував, а обличчя не змінилися. Не думаю, що це подобається українцям, не думаю, що це забезпечить ефективність влади. Ну, то вже інше питання і причина для інших відео. Бережіть себе, напишіть в коментарях, як ви оцінюєте позицію Дональда Трампа, чи правильно він вчиняє, чи ні. Як ви до нього ставились історично, як ви сьогодні бачите його майбутні кроки, чи дасть це щось для України і чи може Україна таким способом вийти на хоч якісь плюс-мінус надійні переговорні позиції. Отак ми з вами живемо, і ми, на жаль, нічого не можемо зробити, тому що не ми впливаємо на прийняття рішень. Від ненависті до любові, від любові до ненависті, від заперечення перемовин у 2022 році до давайте сідати за стіл перемовин у 2025 році. Ну, знову таки, для того, щоб влада України була ефективною, потрібно, щоб критично налаштованим було українське суспільство. <clears throat> Якщо ми живемо у вигляді і тільки живемо новинами марафону, ми тільки живемо тими ілюзіями, які нам видають деякі люди, одразу влада цим користається і працює на ваших фантазіях. Давайте не будемо дітьми, давайте не будемо наївними, і тоді все це закінчиться набагато швидше. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.